Оно просто отломано. Вот там отломано. Просто отломанное крыло от сустава.
Зламане крило, а на шиї рана від уламку кабу. Цей страус – один із трьох виживших після удару військ РФ по прифронтовій Новопавлівці. Серед усіх евакуйованих птахів він у найтяжчому стані, каже зооволонтерка Олена Некрасова.
Так, це антибіотик біцилін. У него трахея вот так была наружу, пищевод уже обсох. Крило. Ось у нас крило, просто отломана косточка, головка. Це є полая кость, вона сама не зростається. Це тільки операція, рентген, операція, але у нас навіть нема кому це зробити.
В Новопавлівці птахи жили на території агрофірми, куди росіяни раніше вже цілили кабами. Тоді всі тварини дивом вціліли, каже Олена. Однак під час повторного удару два страуси загинули. У птахів, що вижили, садна та контузія.
Птиця лежить, там воно угнетено, там кров і в носі, і в роті, і на ушках навіть виступало. Ну вони ніякі були. День вони лежали, просто лежали день, вони не підіймались, тільки на другий день вже пішли траву щипати, воду пити.
Привезли хлопці переселенців.
В той ж день після обстрілу страусів евакуювали військові та перевезли до іншого села. У своїй садибі їх прийняв Олександр. Чоловік розповідає, раніше сам тримав тут тварин, однак через наближення фронту вивіз у безпечніше місце.
Зараз ні, вони невибагливі, кормимо їх зерном і травою, що характерно.
Допомогти страусам, каже, не вагався.
Привезли їх вже по темному вночі. Досвіду не маємо спілкування. Я сам залазив в цей п'ятитонник, потихеньку виштовхував по одному. А КАБ – це саме страшне, коли прилітає така дура з 300 кілограмами вибухівки, біда всім.
Наступного дня з Новопавлівки евакуювали й зо два десятки баранів, кіз та овець. Через атаки кабами всі ці тварини в стані гострого стресу, каже Олена. Останніми тижнями тварини не отримували необхідного догляду.
Є тваринка у нас тут дуже козлик, він дуже важкий. Він майже не ходить ножками, там розрослись копита в нього. Зараз будемо зачищати, обрізати, наскільки це серйозно, вже копитна гниль пішла. Їсти, пастися не може.
Зараз всі евакуйовані тварини проходять курс лікування, каже Олена. Якщо ж лінія фронту наблизиться, їх евакуюватимуть далі в безпечніше місце. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.